Слава Ісусу Христу! Це така нова ініціатива наша в Херсоні соціальної пральні для людей потребуючих. Ми дякуємо всім тим, хто так по-особливому нам сприяв. Проект фінансується програмою польського співробітництва з розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Також дякуємо всім нашим друзям, тим, які збирали кошти також, щоб можна було дооблаштовувати. Це нашим харитативним Фрета в Варшаві, які ярмаркували і збирали кошти. Пані Олександрі Камінській з Зупи на Монцяку, яка нам привезла побутову хімію. Це все вирази якоїсь особливої любові. Дякуємо вам за це. Ми дякуємо посольству Республіки Польща в Україні, а зокрема пані Олександрі Коханович, яка допомагала нам з цим проєктом за сприяння, за добре слово, всяку допомогу, яку ми від неї отримали. Дякуємо також всім нашим волонтерам, які працювали тут, можна сказати, зранку до ночі, і зробили всі комунікації, покрасили ці приміщення. Дякуємо також по-особливому за відвагу всім тим, хто тут на місці, зокрема пані Альоні Потіряйко, яка буде адмініструвати даний проект. Це великий дар, бо в цьому є велика також надія. Чому робимо саме тут, в Херсоні, де часто чути обстріли? Тому що люди тут більше потребують світла, більше потребують уваги, близькості. Я думаю, цей проект по-особливому до них не тільки соціальний. Завжди на перше місце, так як так само і тут ми вішаємо ікону, вішаємо хрест. Для нас це важливо також як християнське свідоцтво. Ми ті, які поруч, ті, які можемо товаришувати, ті, які можемо розділяти з людьми те, що для них складне. Дякуємо всім вам за те, що з нами і підтримуєте Херсон, бо разом ми сила.